Біблія повторення закону, глава 28. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатись голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тобі Господь Бог твій найвищим над усі народи землі, і прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословений ти в місті, благословений ти на полі, благословений плід отроби твоєї, плід твоєї землі, плід худоби твоєї, порід биків твоїх і котіння отари твоєї. Плаславенный твій киш та діжка твоя, благословений ти у вході своїм, і благословений ти в виході своїм. Господь учинить, що вороги твої, які повстають на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть навперед ми тебе, а семома дорогами відкатимуть перед тобою. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, чого доторкнеться рука Твоя, і благословлятиме тебе в краю, Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе собі за святина. Народ, як присягнув був тобі, коли ти будеш додержуватись заповіді Господа Бога Твого, і підеш дорогами його, і побачить усі народи землі, що Господні ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе. І Господь дасть тобі добрий привіст у плоді утрови твоєї, і в плоді худоби твоєї, в плоді поля твого на тій землі, що Господь заприсягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю Твого в часи Його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки, і ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповіді Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати. І не відступиш від усіх ти слів, що я сьогодні наказую вам, ані праворуч, ані ліворуч» щоб ходити за іншими богами і служити їм, та станеться, коли ти не будеш слухатись Господа, голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі ці прокляття і досягнуть тебе. Проклятий ти в місті, проклятий ти в полі, проклятий кіш твій та діжка твоя, проклятий пліт утроби твоєї та пліт твоєї землі, порід биків твоїх та котіння отари твоєї, проклятий ти у своїм вході і проклятий ти в виході своїм. Пошле Господь на тебе прокляття і замішання і нещастя на всякий почин твоєї руки, що ти зробиш, аж поки ти не будеш вигублений, і аж поки ти скоро не загинеш через зло твоїх чинів, що опустив ти мене. Приліпить Господь до тебе морозовицю, аж поки вона не вигубить тебе з над землі, куди ти входиш посісти її. Ударить Господь тебе сухотами і пропасницею, і запаленнями, гарячкою, і мечем, і посухою, і ржею, і вони будуть гнати тебе, аж поки ти не загинеш. І стане небо твоє, що над твоєю головою міддю, а земля, що під тобою залізом. Дасть Господь замість дощу краєві твоєму куряву, а порох із неба буде сходити на тебе, аж поки ти не будеш вигублений». Віддасть тебе Господь на поразку твоїм ворогам, однією дорогою ти вийдеш навперейми його, а сімома дорогами відкатимеш перед ним, і будеш розпорошений по всім царствам землі. І буде твій труп на їжу для всякого птаства небесного, для худоби земною, і не буде нікого, хто б їх пополошив. Ударить тебе, Господь єгипетським гнуяком, гудзами, лишаями, струпами, такими, що не зможеш їх вилікувати. Ударить тебе, Господь божевіллями, сліпотою і туподумством, і будеш ти мацати в південь, як мацає у темряви. І не матимеш поводження в дорогах своїх, і будеш ти повсі дні, тільки утискуваний та грабований, та не буде кому боронити. Одружишся з жінкою та хто інший лежатиме з нею, хату збудуєш та в ній не сидітимеш, засадиш виноградника та не будеш користатися ним. Заколи буде віл твій на очах твоїх, та їсти не будеш із нього. Твій осел буде загарбований перед тобою і не вернеться до тебе. Отара твоя віддана буде ворогам твоїм і не буде кому боронити її. Сини твої та дочки твої будуть віддані іншому народові, а очі твої будуть бачити і гинути за ними цілий день, а твоя рука не матиме сили. Плід твоєї землі та весь труп твій поїсть народ, якого ти не знав, а ти будеш тільки утискуваний та гноблений по всі дні. І ти збожеволюєш від того, що бачимуть очі твої, ударить тебе Господь злим гнояком на колінах і на стеднах, від якого не зможеш вилікуватись, від стопи ніг твоїх аж до черепа Твого, відвиге Господь тебе та царя Твого, якого поставиш над собою до народу, якого не знав, ти та батьки твої, і ти будеш служити там іншим богам, дереву та каменеві. І Анеш ти страхіттям, поговором та посміховищем серед усіх народів, куди відведе тебе Господь. Багато насіння винесеш на поле та мало збереш, бо пожере його сарана. Позасаджуєш виноградники і будеш обробляти, та не будеш пити вина і не будеш збирати, бо пожере його черва. Будуть у тебе оливки по всім краю твоїм, та оливою не будеш маститися, бо поспадає оливка твоя. Ти породиш синів і дачок, та не будуть для тебе вони, бо підуть у неволю. Усяке твоє дерево та плід твоєї землі обсяде черва. Приходько, що серед тебе піднесеться понад тебе високо-високо, а ти зійдеш низько, низько. Він тобі позичатиме, а ти йому не позичатимеш, він стане головою, а ти станеш хвостом. І прийдуть на тебе всі оці прокляття, і будуть гнати тебе і доженуть тебе, аж поки ти будеш вигублений, бо не слухав ти голосу Господа Бога Свого, щоб виконувати заповіді Його та постанови Його, що Він наказав був тобі. І будуть вони на тобі, на ознаку та на доказ та на насінні твоє майжне віки, за те, що не служив ти Господові Богові своєму, у радості та в добрі серця, і ти всього. Будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошли на тебе у голоді, і в прагненні, і в наготі, і в недостатку всього. А він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Господь нанесе на тебе на. Народ іздалека з кінця землі, так як летить орел, народ, що мови його ти не розумієш. Народ жорстокий, що не вважатиме на старого, а для юнака не буде милостивий. І він буде жерти плід твоєї худоби та плід твоєї землі, аж поки вигубить тебе, і він не позаставить тобі збіжжя ані виноградного соку, ані оливи, ані народу породу биків твоїх, ані котіння отари твої, аж поки вигубить тебе. І він буде облягати тебе в усіх твоїх брамах, аж поки розвалює по. Всім твоїм крає, твої міцні, укріплені мури, на які ти надіявся. і буде гнобити тебе в усіх твоїх брамах, по всім твоїм краю, що дав тобі Господь Бог твій, і будеш ти їсти пліту троби своєї, тіло синів своїх та дочок своїх, що дав тобі Господь Бог. Твій в облозі та в утиску, яким буде гнобити тебе твій ворог. Кожен найлагідніший серед тебе, найбільше випищений, буде його лихе на брата свого, і на жінку лоня свого, і на решту синів своїх, щодо позаставить їх ворог. Щоб не дати ані одному з них. Тіла синів своїх, що буде він їсти, бо йому не позостанеться нічого в облозі та витискові, яким буде утискати тебе твій ворог по всіх твоїх брамах. Найлагідніша між тобою і найбільше випещено, що через пещення та ніжність не. Пробувала ставити на землю стопи своєї ноги, зле буде око її на мужа, лоня свого, і на сина свого, і на дочку свою, і на послід, що виходить з поміж ніг її при породі, і на дітей своїх, що породить, бо поїсть їх таємно через недостаток усього в облозі та в утиску, яким буде гнобити тебе твій ворог у брамах твоїх. Якщо ти не будеш додержувати, щоб виконувати всі слова цього закону, написані в цій книзі, щоб боятися того славного і страшного імення Господа Бога Твого, то Господь наведе надзвичайні порази на тебе та порази на насіння твоє, порази великі та певні і хвороби злі та постійні. І наведе він на тебе всякий єгипетський біль, якого боявся ти, а він пристане до тебе також усяку хворобу та всяку поразку, що не написано в книзі цього закону. Наведе її Господь на тебе, аж поки будеш ти вигублений. І позастане вас мало, замість того, щоб були ви щодо чисельності, як зорі небесні, бо ти не слухався голосу Господа Бога свого. І станеться, як Господь радів був вам. Вами, коли робив вам добро, і коли розмножував вас, так буде радіти Господь вами, коли ви на вас та коли виміщуватиме вас, і ви будете вирвані з над цієї землі, куди ти входиш посісти її. І розпорошить тебе Господь серед усіх народів, від кінця землі аж до кінця землі. І ти служитимеш там іншим богам, яких ти не знав ані ті, ані батьки твої, дереву та каменеві. І поміж ними народами не будеш ти спокійний, і не буде місця спочинку для стопи твоїх ніг, і Господь дасть тобі там серце, тремтяче, і ослаблення очей, і омлівання душі. І буде життя твоє висіти на волоску перед тобою, і ти боятимешся вдень та вночі, і не будеш певний свого життя. Уранці ти скажеш, о, якби вечора, а ввечері скажеш о, якби ранок, зі страху серця свого, що будеш боятися, та зведіння очей своїх, що будеш бачити. І верне тебе Господь до Єгипту на кораблях тією дорогою, про яку я казав тобі, що вже більше не побачиш її, і там ви продаватиметеся ворогам своїм за рабів та за невільниць, та не буде покупця. Оце слова заповіту, що наказав був Господь Моїсеєві скласти з Ізраїлевими синами в Муавському краї, окрім того, заповіту, що склав був із ними на Хориві.